Добрий день моїм юним художникам. Ми продовжуємо з вами вивчати відомих світових художників. Сьогодні я хотіла поговорити з вами про талановитого каталонця Сальвадора Далі, який залишився в історії не лише як автор сюрреалістичних картин, а й як людина, чиє ім'я тотожне поняття ексцентричність. Сальвадор Далі носив дворянський титул Маркіз де Далі де Пуболь. Такий титул створив король Іспанії Хуан Карлос Перший для сюрреалістів. Він мріяв стати шеф-кухарем, про що заявив у шість років батькам, і своє захоплення реалізував, створивши обкладинку для книги «Обід Гала» в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. У книзі було зібрано сто тридцять шість рецептів. Він боявся комах і симпатизував їм. Художник відчував фобію від одного виду мурах і коників, і тим не менш коники – один із елементів, що повторюються в його роботах. Для зйомок андалузького пса він замов-, замовив мурах з Каталонії. А ще одного разу попросив наловити для нього мух у с-, у саду, а потім сплавив по п'ять франків за кожну. Шукав натхнення у сновидіннях, тому намагався спати, сидячи, затиснувши в руці ключ або чайну ложку, а під нього клав металеву тарілку. Рано чи пізно Далі розтискав пальці, лунав дзвін металу від предметів, що впав, художник прокидався і намагався перенести на полотно все бачене. Власне, про це картина «Сон», що викликаний польотом бджоли навколо гранту за секунду до пробудження. Був досить забобонний. Художник носив із собою маленький шматочок іспанської корчі, яка мала відганяти злих духів. Створював ескізи ювелірних прикрас. Наприклад, брошка «Рубінові губи» з тринадцяти петлин, петлинами зубами, що виглядають, присвячена американській актрисі. Був досить жадібний, що письменник Андре Бретон насміхався, навіть придумав для Далі прізвисько, що означає жадібний до доларів. Далі любив влаштовувати вечірки. Він був дизайнером скандального бала сатани в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, того балу, який надихнув Кубрик на створення фільму з широко заплющеними очима. А, ну і тепер переходимо безпосередньо до картин. Ось перша картина «Постійність пам'яті», тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. Цікаво, що на картині ми натрапляємо ще й на автопортрет митця. Голова по центру – це сам Далі. А ще в око впадають чотири годинника. Три з них символізують суб'єктивне сприйняття минулого, теперішнього і майбутнього. А один, той, що лежить на столі циферблатом униз, символізує об'єктивний час, незалежний від іншого сприйняття. Зверніть увагу і на мурах, і на корпусі цього останнього об'єктивного годинника Вони часті гості на полотнах Далі, і їхня роль дуже філософська. Це нагадування про тління і смерть. Наступна картина «Сон», викликаний польотом бджоли навколо гранту за секунду до пробудження, тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. Неможливо заплющити очі на прекрасну картину натурниці. Ця натурниця, до речі, багато значила для Далі. Це була його Гала. Вона зображена серед грантів, символізуючи плодючість, та з дулом гвинтівки в руці. Це натяк на укус бджоли. Але крім коханої Гали, тут знаходимо і інші захоплення місця, митця. Це психоаналіз. Усі елементи картини разом стають на тлумачення снів Зигмунда Фрейда, улюбленої праці Далі. Митець цінував психоаналітику наскільки, що навіть назвав його своїм батьком. Також уявіть, якою честю для Далі було познайомитися з паном Фрейдом у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Також можемо звернути увагу на картину портрет Гали з двома рибцями ягнят, що балансують на її плечі. Ця картина має цікавий ефект. Якщо ви вперше наштовхнулися на неї в репродукції, то вам буде здаватися, що ви маєте справу досить з великим полотном. Але, придивившись, розміри будуть трошечки інші. Цікаво, що на при, при написанні цієї мініатюри Далі відштовхувався від реальної Гали, а від спільної фотографії з дружиною, де Гала вийшла набагато краще, ніж у житті, і де вона виглядає справжньою спокусницею красунею. Цілком можливо, що на фото з'явилася її справжня внутрішня суть, і фотограф вчасно це помітив.